Отут.
Так, доброго дня, шановні земляки. Я сьогодні в гостях у моїй давній знайомій. І приводом для візиту є ці вікна. Я прошу вибачити, Тетяна Вікторовна погано чує. Це не просто було обстріляно, от вікна не просто так випали. Її контузило. Це я в Золочеві, її контузило, і вона після того досить погано чує. Оце ви погано чуєте після обстріла?
Да, да, да. Після обстрілу зразу третього мая Тетяна Вікторовна
А як ваше прізвище, я забув? Я знаю, що Тетяна. А фамілія?
Костенко. А ви в газеті не, не пишіть фамілію.
Костенко. Я хорошо.
Ні.
А дивіться, а це що у вас? Оце нові вікна, да?
Оце ж упало той, там криша, а тут криші немає. Не то там ще тільки брезент, тоді сфотографіруєте, як ви вийдете тут.
Оце над головою нема криші, да? А, з тої сторони брезент, це ви брали. А брезент де брали?
В, в, в тому, в ФОПі.
У ФОПі брали, да?
У ФОПі, да.
То хоч то каже, що комусь брезент не давали. По-моєму, давали всім.
Да, в ФОПі, в ФОПі дали брезенти.
Давали, да?
І раз, і другий раз. Мене ж два рази роз- тут.
А вас двічі ви попали?
Первого, да, первого травня і чотирнадцятого августа, як, серпня.
Отак серйозно? І чотирнадцятого, і чотирнадцятого серпня, да? А, це тоді.
Да, і первого августа, той, первого травня.
А це з вашого вікна, це було, де жінку вбили, що над дитиною захищала дитину тілом. Це ж тут десь в огородах, да, був обстріл?
Всі три на вгороді. Дали третю ракета, ось яма тут зразу за парником, той, там зараз мусор скидаємо одну, я закидала мене.
А, а що це за котяра такий мішає нам нервний? Як його звати?
Так, ти хто? Це Пушок перемог. Це той, мир. Мир.
Мир, в смислі?
Мир.
Звати Мир чи що?
Да, Міра. Я, мене мир, мир і перемога я назвала їх.
А, це дів...
<laughs> Ну, перемога воно не звучить, а я назвала цим Пушок і мир.
<laughs> Та ви що? А,
Оце Міра і той.
а як ви його гукаєте на дворі? Мира, мира.
Міра, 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 киць, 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 киць.
Хороша. А перемога де?
А пуш десь, десь сховався.
Де наша перемога?
Десь і сховався. Вони, бачите, чужих людей бояться.
А коли, коли назвали так кошеня? Цікаво, я не чекав ще.
двадцять восьмого вони вивелися двадцять восьмого
Це вже після обстрілів?
червня, після, один, після одного обстрілу, а другий ми вже в місті з ними ховалися.
Після... Ага.
Той, двадцять восьмого червня, на День Конституції.
Ага, вони, вони вже такі... Понімають, що в погріб треба тікати, якщо що?
А?
Понімають, що в погріб треба тікати, да?
Вони розуміють, під дивани тікати.
Під дивани тікати.
Під дивани, під... Ну, манюніми я носила в погріб їх манюніми, а тоді вже це як до сентября, вже тут, то вони вже самі як десь якийсь той, вони хто під диван, хто в шифоньєр, хто куди. І вони тікали.
Все понятно. Мир і перемога, два кошенята, які родилися під час війни в Золочеві у Тетяни Вікторівни Костенко на День Конституції.
Ну, на, на День Конституції.
Скажіть, а який з них більш ручний?
Який миліший, якого ви дужче любите? Дужче.
Обох люблю. Обох люблю нікому.
І мир любите, і перемогу любите.
Да, і мир, і перемогу ждемо. І нікому не віддам, тому що ми з ними пережили великий обстріл. Все, тепер я їх буду кормити, поки будемо жити в місті.
А було спочатку бажання віддати, да?
Ну да, бажання. У мене два кота ж теж. У мене ж той, той кіт дванадцять років, і мама ж їхня, мама їхня переселенка із Харкова.
Ага. Угу.
Е, да, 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 да.
Мама переселенка в них? А як вона до вас потрапила? Це з родичами з якимись, да?
Е, Внучка жила в Харкові, тут і в неї кошенят, е, кішечка була там. Ну, вони ж теж виїхали з Харкова, а мені кішечку привезли.
Ага. Міра. Міра. Ну ви не хочете мира будь-якою ціною. Ви хочете тільки, щоб мир був з нашою перемогою, так?
Да, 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 ми хочемо, щоб мир і перемога була.
І перемога обов'язково.
Да.
Де перемога? Де вона? Де наша перемога? <laughs> Покажи.
Не знаю, не знаю, де вона. Зараз пошукаю.
Десь трошки забігла. Мир. Дочекаємося. Ми з тобою дочекаємося миру. Дочекаємося. Коли буде мир, скажи. Літом буде, да? Весною буде. Суркам віримо, давайте котам вірити. Але все-таки на вікна. Дивіться, вікна вставили. Те, що обіцяла, те вставили вікна. Це я якраз і хотів показати людям, що це не випадковість, це не одне домоволодіння, де вставляють вікна. От вікна. Вікна вставлені. І я так зрозумів, що їх тут досить багато. Це раз, два, три вікна і ззовні.
Бачите, десь він на дворі, мабуть, бігає.
Ну, перемогу ми поки що чекаємо. Це все нормально.
Да, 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 ми чекаємо. Він такий самий похожий, тільки лапки сірі.
Тетяна Вікторовна, лапки сірі.
Я так.
Скаж, ну ви з ними вже ніколи не розстанетесь, бо це, бо ви з ними пережили обстріли, ви сказали.
Ні, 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 я знаю. Да, я, да, да, ми пережили обстріли.
А ви звертались до лікарні от за своєю контузією?
Я зверталася в лікарню, сказала нашу, ну, цей, ушний той, ну, нарушень немає ніяких, ні, ну, тут, ні воспалення, ні пробок, ні до нічого, время надо. Ну, вже время десять місяців не проходить нічого.
Время заживе, да? Скажіть, а скільки у вас вікон вставлено? Вік, вікон, вісім вікон.
Восемь, вісім, вісім вже.
Ви щось платили комусь?
Нет, нічого не платили, спасибо.
І алгоритм який був? Ви спочатку подали заяву, так?
Да, подала заяву, що у Дію, у тут, і в нашу селищну раду, тут, і все, і приїхали з селищної ради, комісія, тут вони ж тоді провірили про тут, тоді приїхали ті, що міряють мастера, і приїхали ті, що поставили.
І в Дію також подавали. Угу. Приїхали. Угу. Обмірщики приїхали, да?
Так, так як і
Я що зроб... вирішив зробити цей ефір, тому що дуже багато дзвінків телефонних до нас знову пишуть люди. Хтось розповідає, що нібито в минулому прямому ефірі я сказав, що вже не приймають заявки. Приймають заявки. Я не казав такого.
приймають оце.
Я сказав, в приміщенні колишнього районного відділу народної освіти нашої Е, там на перший поверх впра- вправо і останній кабінет справа.
Ні, ні, заявки я... Заявку приймають на заявку.
Там приймають заявки до цього часу.
Да, да, да.
Треба подати копію паспорта, копію кода.
Да.
Треба подати бажан фотографії, е,
Фотографії. Не, тут з міліції справки, акти, довідку вони дали.
акт, справку акту, той, що вони, да, довідку вони дають міліція, так. І ще що?
Е, Техпаспорт і тут копія і право власності на будинок.
Е, Право власності на будинок і технічний паспорт на будинок.
То, да. Да.
Подати всі ці всі документи і без проблем. От Тетяна Вікторовна, вона ніякий не начальник, ніякий нікому не родич.
Ну, без проблем.
Вона просто хороша людина, яку обстріляли, вона, вона нас поганенько ще чує, і ми переконані, що все буде добре. На цьому перериваємо нашу розмову. Я хотів, щоб ще раз наші мешканці Золочева почули про те, що вставляють вікна благодійники французькі без проблем.
Ні, ні, благодійний фонд, така, е, той, не знаю як. Оце як він тут, коротше, документів вже ніяких у нас немає.
І документів не треба, дивіться, поняли?
Не, то, не, да, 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 да.
І платити не треба, і все.
Ні, і не платити, дуже хороші хлопчики.
І дуже хороші хлопчики з Одеси, да, ми вже знаємо.
Е, Поставили тут, вісім вікон приїхали, поставили, навіть ніяких не було е, тих. Все вони зробили як положено. Тепер будемо далі штукатурити, робити, хай трошечки потепліє.
Отаке. Уже майже триста, я чув дві цифри, триста п'ятдесят чоловік, уже триста, це замість заявлених спочатку ста чоловік, ста, ста домогосподарств вже зроблено. Так що вірте в ці добрі речі. Сьогодні я спілкувався з Віктором Миколайовичем Коваленком, почув про багато цікавих програм, які заходять в Золочів, прифронтове місто. Ми насправді прифронтове місто. Я вам скажу, що є такі, е, такі непогані новини, що, можливо, будуть деякі вулиці ремонтуватись, ніби навіть площа буде ремонтуватись. Це вселяє в нас надію в перемогу. Де наша перемога? Де він бігає?
Ну, десь на вулиці треба шукати.
<laughs>
Вони, бачите, вони бояться людей, вони ж нікуди не виходять, нікуди не тут. Вони привикли в хаті.
Все понятно. Все понятно.
Не,
Дай Бог вам здоров'я, дай Бог, щоб ви виздоровіли, щоб у вас з'явився знову слух і щоб все було добре.
спасибо. Та я думаю, що виздоровіють. Тут.
Все буде Україна, так?
Ждем, ждем, може ж дадуть нам шифер на той, на хату, на тут, то будемо укривати.
Шифер дадуть.
Десять шиферин мені дали вже.
Уже десять шиферин дали.
Е, Да, десять шиферин дали мені, і це мені ще десять, я заявку віддала ще десять, і рубероїду, і цвяхи, і ми можемо вкривати кришу тоді.
Ти слух. Угу. Ну, чого визивати людей за десять шиферин, правильно?
А я не знаю, є бригада у селищній раді, ну то я піду до, туди, до того, до Анатолія,
Я ремонтував дах, хлопців, хлопців молодих попросив, вони недорого з мене взяли, в мене висока там криша, там чотирнадцять дірок було.
до Віталія Андрійовича. Не, то.
І я вам скажу, що зробили дуже добре. Ну там я платив, там я платив. Я не знаю, як тут. Ну, шифер дають, можна, можна і заплатити вже за роботу.
Ні, ну та будемо будем платити, будемо тут, ну кришу треба вкривати, тому що спасибо за те, що матеріал дадуть, не тут, а, а платити вже, вже за- накрити, то вже не знаю.
Да. Ну, обіцяють вам ще, ще шифер обіцяють. Ні, ну може будуть якісь програми. Я, я вважаю, що Можливо, будуть програми взагалі відшкодувань, можливо, буде багато чого.
Да, да, да. Ну, Віктор, Ніко... е, Віктор Ніко... Миколайович е, казав, що той, бригада в них вроді строїтельна є, але ще не обращалася ще, тому що не- матеріалів нема.
Миколаївич, да, Коваленко. Ну, може, я, я, я не, не, не консультувався, може, я вам це голову морочу, а може там безплатно ставлять.
М? Да.
Бог я знає.
Да, это...
Дякую вам ще раз за те, що пустили в хату, познайомили з, з миром.
е,
Ну, перемогу ми таки одловимо.
Ну, десь не знаю, де воно.
Десь, десь перемога, де наша перемога? До нових зустрічей, земляки.
Десь, десь сховався.
Дочекаємось перемоги, дочекаємось, все буде Україна і буде обов'язково.
Чекаю, зараз.